Війна це безжальне поле насильства, де люди, більшість яких донедавна були цивільними, мають битися за виживання та перемогу. Солдати повинні беззаперечно виконувати накази своїх начальників. Отже, критично важливо віддавати накази розсудливо, оскільки життя бійців та успіх задачі знаходяться в руках командирів. Проте, звідки командири можуть знати, що їхні накази розумні? Це особливо важко зрозуміти в обмеженій у часі стресовій ситуації бою. Через це армія намагається надати солдатам та командирам прості алгоритми, що називаються статутами та наказами. Вони не гарантують автоматично, що все буде зроблено вірно, але вони забезпечують збереження функціональності військової машини. Недосконале рішення краще, ніж відсутність рішення, а отже, від командирів очікується прийняття рішення на підставі їхньої підготовки та знань. Успіх операції, перемога і виживання окремих солдатів та підрозділів залежать від цих рішень. Принципи МГП можуть стати частиною процесу прийняття рішень. Це важливо для ефективного визначення цілей і правильного вибору засобів та методів нападу. Стратегічне і оперативне планування відбувається на вищому рівні, проте тактичні рішення приймають командири на місцях. Новий модуль озброїть вас знаннями про те, як приймати ці рішення виважено. Перегляньте цей модуль, щоб дізнатися, як імплементувати МГП в процес прийняття тактичних рішень.